Якщо колись нам вдалося запрограмувати наш мозок на те, щоб лягати спати в третій ночі, їсти солодке, набирати зайву вагу, мати шкідливі шаблони, сваритися з рідними, близькими, потім через це переживати, провалювати дедлайни на роботі, прокрастинувати, то чи можливо налаштувати його і на позитивні звички? Мене звати Ярослав Степанюк, подивіться попередню частину, ви нічого не зрозумієте. Ми продовжуємо будувати наш будинок дисципліни. В нас є основа, це те, чому ми хочемо всім своїм нутром. В нас є стіни, це наш план, який дозволить нам дійти до цієї цілі. В нас є вікна, через які ми можемо помилуватись навколишнім світом. В нас є двері, через які можна вийти, якщо не боятися вийти. В нас є холодильник з смачною їжею, в нас є книжки, в нас є фільми, в нас є ігрушки. Це все нам потрібно для задоволення в процесі. В нас є стеля, це інші люди, які дають нам підтримку, які допомагають нам справитись з негараздами, які допомагають нам триматись правильного шляху. Чи буде ця конструкція стояти? Так, буде. Чи можна це побудувати? Звичайно, можна. Але чи довго воно протримається? Ні. Ця конструкція буде дуже хиткою, в неї немає основи. Її отак легенько опору зрушиш, і цей весь будинок зляже як картковий. Щоб він стояв міцно, йому потрібний фундамент. Фундаментом нашого будинку дисципліни будуть дві речі – наше здоров'я фізичне і здоров'я психологічне. Що з них важливіше? А тут немає більш важливого і менш важливого. Вони обидва важливі і вони обидва між собою взаємопов'язані. Погана їжа, недосипання дорівнює погане самопочуття. Погане самопочуття дорівнює немає енергії щось міняти. Ми так кружляємо по цьому колу. Як з нього вийти, треба оце коло розірвати. Це задання напрямку руху нашому мозку, який почне шукати варіанти, а як мені з нього вийти? Мені тут не подобається, мені хочеться в інше місце. А як? Як мені це зробити? Мозок програмується завжди, в кожну секунду вашого життя. Якщо ви його програмуєте свідомо, ви його будете програмувати на те, що ви хочете. Якщо ви його не програмуєте, це буде означати, що він буде забирати шаблони з зовнішнього світу, і не завжди ці шаблони будуть вам корисні, не завжди вони будуть підходити під вашу ситуацію.
Ben de sıra gel.
İstemiyorsan bu evde kalabilirsin. Ama bence fazla direnme. Ay sonunda kapı önüne konulacaksın.
Tamam.
Чи можливо запрограмувати його на корисні звички? Звичайно, і тут дуже важливу роль грає обстановка, в якій ми знаходимося. Згадайте, в дитинстві ми приїжджали до дідулі, до бабулі, до друзів своїх старих, до улюбленої тітки, улюбленого дядька. Як ми в них тусили, як нам було кайфово, як ми собі бігали, бавилися, веселилися, отримали задоволення від життя. Якщо ви зараз приїдете, опинитесь в таких самих умовах, будете так же само кайфувати, як колись. Мозок вже почне згадувати ті старі часи і почуватись так само при цьому. В певній обстановці ми запрограмувалися почуватися кайфово. І так само ми в певній обстановці запрограмовані почуватися не кайфово. Нам достатньо всього одного місяця, щоб бути в середовищі, де ми прокрастинуємо, щоб мозок привчився, що от в цій обстановці я буду прокрастинувати. А якщо ви знаходитесь там рік, два, три, п'ять років, то дуже важко мозку вийти з цього шаблону. То автоматично, коли ви приходите додому, ви ввечері такі заряджені, замотивовані, хочу щось робити, хочу щось міняти. А мозок зранку прокидається і такий: так, я знаходжусь в знайомій обстановці, в мене немає якогось стимулу щось починати, я буду діяти так само, як колись.
Задумайтесь, коли ви йдете додому з роботи, з чого-небудь, ви, у вас є задача добратись додому. Ви не думаєте про те, як ви йдете. Ви йдете тою дорогою, яку мозок вам автоматично підбирає. Ви в процесі говорите по телефону, насолоджуєтесь краєвидом, щось залипаєте в телефоні. Ви не дивитесь, куди ваші ноги йдуть, вони автоматично вас ведуть. Так само мозок западає на оці старі колії прокрастинації, і дуже важко з цієї колії вийти. Вдома в нас вмикаються старі шаблони. Якщо ви вдома вже тривалий час не можете сконцентруватися, вам буде дуже важко це поміняти. Це можливо, але це важко. Набагато легше і набагато краще це змінити обстановку. Поїхати в інше місто, на дачу, на природу, на рибалку, на більярд, на боулінг, на що-небудь, на катання на лижах, на катання на сноуборді, на кілька днів в Карпати – це прямо ідеальний варіант. Нове місце і нові заняття – це відпочинок, це нова енергія, це нові нейрони в мозку замість старих шаблонів. Це відхід від старого і побудова нового. Навіть якщо ви будете новою дорогою йти додому, це вже якісь нові нейрончики в мозку генерує. Поїздка в інше місто настільки багато нейронів генерує. Якщо у вас зараз грустінка, зробіть це, поїдьте наступного тижня в місто і побачите, наскільки у вас настрій одразу зміниться.